сімнадцятого жовтня представники громадської організації «Громадське об'єднання УКРАЇНА. Це ми» взяли участь у масштабній події «ERA Social Media два нуль» – сучасному форумі, присвяченому розвитку особистого бренду, медіакомунікацій та упізнаваності. Захід розпочався виступом дівчат з гурту Sisters Mix, які виконали гімн України. Люди слухали, затаївши подих, а атмосфера була сповнена натхнення та патріотизму. Це була не просто конференція, а потужний простір для натхнення, знань і нових можливостей. Захід об'єднав підприємців, блогерів, маркетологів, журналістів та всіх, хто формує інформаційне середовище сучасної України. Особливою подією став виступ Олени Кравець, відомої акторки та медійної особистості. Вона поділилася власним досвідом побудови особистого бренду, який ґрунтується на чесності із самим собою, щирості та відкритості до людей. Її слова стали справжнім натхненням для кожного учасника заходу.
Перше, на що варто звертати увагу, чи є у вас зв'язок, чисто душевний, людяний зв'язок з цими людьми. Бо насправді це відчувається майже одразу.
Під час події ми отримали багато корисних знань про те, як створювати впізнаваний і щирий особистий бренд, ефективно працювати з аудиторією в соціальних мережах, поєднувати креативність із цінностями, знаходити партнерів і однодумців для розвитку спільних ініціатив. Ми також познайомилися з багатьма цікавими людьми, які розвивають соціальні та бізнес-проекти по всій Україні. Такі зустрічі – це не лише навчання, а й створення спільноти активних, щирих і натхненних українців. Разом ми будуємо сильну, сучасну та впізнавану Україну.